Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимося Запоріжжя, бо негарні новини, активізація ворога. Ми всі бачимо, що відбувається. І зараз будемо дивитись, що в найближчі дні чекає. Що ж треба мати на увазі? Тому що не все так просто, як здається, знаєте. Чогось ми не бачимо, не відчуваємо. Грудень скоро подивимось, наскільки небезпечний місяць взагалі. А зараз найближчі дні Запоріжжя область. Запоріжжя найближчі дні. Ну, перша карта башня, бачите? Руйнація. Ну, будинок, небезпека для цивільної інфраструктури, вона все одно є. Це нові події. Я дивлюсь вже після сьогоднішніх ваших подій. Нічого не буду коментувати, чекаємо на офіційну інформацію, але на наступні дні є небезпека. Запоріжжя наступні дні, найближчі дні. О, звук. Чуєте, як летить. Ракети. Він точно знає, куди бити, йому сказали, і він біситься, біситься. Зараз будемо область дивитись. Я так бачу, що ви там рухаєтесь вперед. Небезпечні дні, дуже небезпечні, і можуть бути руйнації, жертви. Йдуть іще небезпечний йде період. Запоріжжя найближчі дні. Голоси, заручники ситуації. Є небезпека. І вдень є небезпека, не тільки вночі. Як ми кажемо, да, старуха прийшла, старі проблеми, повторення ситуацій. А що у вас взагалі в місті коїться? Отаке відчуття, що якийсь безлад, знаєте, безвідповідальність якась. Отаке по гуманітарці програлося, показують тепер, що знайшли ще прогалини, да, в гуманітарному забезпеченні. Запоріжжя найближчі дні. Дивіться, хтось радіє життю, відпочиває, хтось плаче і когось біль і страх.
Марнотратство грошове. Щось викриють. Марнотратство саме повинні були спрямувати на навчання гроші і на наступ, на військових, на рух вперед. І не спрямували. Запоріжжя найближчі дні. Карта смерті. Ворог вишукує прогалини в ППО і може бити з іншого регіону, з Донецьку, наприклад. Не з вашої області бити, а з іншого напрямку. Страх вночі знову йде. Бачите, як щось десь падає, літає. Слухайте, гучно може бути. Період пройде, буде радість, але його треба пережити. А що не можна помститись так, що він сюди не ліз? Хлопці, ви найкращі, зробіть йому там щось, ворогу цьому. Запоріжжя найближчі дні. Знову карта смерті. Я вже на котрій колоді тягну. Є план, важливий по області, він буде реалізований, але зараз б'ють не через те, що в області ви, не тільки через те, що в області ви рухаєтесь. Щось ще є. Лютує ворог. Марні надії. До нього як починає доходити, що він, ну, не візьме місто і нічого не зможе зробити з Україною, в принципі, обдурили. А що у вас в місті взагалі коїться? Люди об'єднуються, влада, бачите, відпочиває, гроші розтратили. Тепер кажуть, треба там гроші на військових, на якесь там, ну, на посилення, можливо, ППО або, ну, на якийсь захист. А кажуть, ні-ні, ні, гроші нема. А грошей вже нема. Ну, прикольно так працювати, да? Запоріжжя найближчі дні. Вогонь. І передмістя, і місто. В районі гучно. На фронтах рух іде. Я думаю, що тут ще ворогу будуть влучання по ворогу. Ворог буде дуже сильно лютувати.
Не можна ні до чого закликати в Ютубі, але треба бути взаємними, знаєте? Ви зрозуміли. <clears throat> Василівка найближчі дні. Підкріплення, багато вогню, Василівка район, багато вибухів. Є просування <clears throat> наше на цьому напрямку. Мелітополь. Найближчі дні. Таємний план. Розвідка наша працює. Гучно дуже підтягуємо сили. Завдаємо ворогу в тилах урон, да? Втрати несе ворог в своїх тилах. І за це б'ють і по Запоріжжю в тому числі. Ворог відповідає нам. Так. Бердянськ найближчі дні. Гучно. Біля води гучно. Вони там як щось святкують, якісь свята справляють, якось живуть, намагаються прекрасно. Ні, у них прильоти, багато вогню. Я так бачу, що наші хлопці якось будуть намагатися ще й в той бік рухатись. Зараз буде якесь перегрупування на фронтах, буде цікава дуже картинка і зовсім несподіваний рух наших. Ну, чекаємо. Енергодар. Найближчі дні. Чекаємо на підкріплення. Вибухи в Енергодарі. Причому провокація від ворога. Ми біля міста можемо по ворогу влучати, а за саме місто, за вибухи, відповідати буде ворог. Да, гучно, він як провокує на щось. ЗАЕС. ЗАЕС найближчі дні. Тож також гучно. Якісь прильоти. Дивіться, там десь щось навіть може горіти трошки. Полякають вас. Цивільних будуть лякати стосовно ЗАЕС. Нічого там страшного не бачу. Виток радіації буде.
Там щось як може на території або здетонувати, або дуже поруч, і будуть казати, що там якісь, ну, от саме на території ЗАЕС там якісь неприємності. Як за територію воно не вийде. Залякування йде. Щоб не йшли вперед, бо він знає, на жаль, наші плани руху у бік ЗАЕС. Токмак найближчі дні. Небезпека для цивільних. Рух є наш, просування наше в тому боці є. Десь ми отримаємо ворога, десь ми проходимо. Пологи найближчі дні. Пологи найближчі. В небі гучно, в небі гучно. Щось по інфраструктурі будуть там проблеми. Вода, світло. Як перебої. Вже чутно, що наші поруч. От як відчуття буде у місцевих. От-от. Гуляйполе найближчі дні. Підкріплення йде. Нові штурми йдуть наші. Наш рух. Там гучно, але ми йдемо вперед. Як новий план, новий рух, дуже гучно, але є така можливість трохи від міста їх, ну, от як відкинути ще ворога, і місто трошки спокійніше буде. Оріхів. Найближчі дні. Така ж сама ситуація, як по Гуляйполю. Не затримуємося в місті, рухаємось вперед, рухаємось далі. Їдемо на фронт, на фронт, на фронт, на фронт. Як тихо, знаєте, як все вимерло в місті. Вільнянськ найближчі дні. Небезпека прильотів. Дрони будуть літати, повз вас літає. І чутно десь вибухи. Є небезпека. Район, прильоти тут будуть однозначно. Вільнянськ поки показує небезпеку, тобто можуть збити щось над вами. От як буде обстріл, буде багато-багато дронів летіти. І можуть летіти не на Запоріжжя, не до вас, а, наприклад, там в бік Дніпра. І все одно вам буде гучно. Отак.